Ще одним справжнім сюрпризом від туристичного агентства «Капітолій» також є тур по замках Золотої Підкови Львівщини. Чимало туристів навіть не підозрюють, що за якихось 60-70 кілометрів від обласного центру їх очікують справжні замкові дива – Zolota Pidkova Львівщини. Серед них Олеський, Свірзький, Золочівський замкові комплекси та Підгорецький палацовий ансамбль з його оборонними мурами. Олеський замок – пам'ятка архітектури 14 століття. Розташований на Великій горі, він здалеку чарує і вабить туристів. Сьогодні Олеський замок – один із найцікавіших оборонних об'єктів області, який щороку відвідують десятки тисяч людей. Свого розквіту замок досяг за часів правління польського короля Вацлава Живуського. Про його перебування тут нагадують численні експонати. Також саме на території замку та його околицях було знято десятки кінофільмів, зокрема популярні «Три мушкетери», «Козаки йдуть», «Пастух Янко» та інші. Підгорецький палацово-садовий ансамбль можна з упевненістю назвати унікальним. Зведений для гетьмана Станіслава Конецпольського у 1635-640 роках на високому пагорбі палац справляє дивовижне враження. Збудував його венеційський архітектор Андре дель Аква, а за помічника був французький архітектор Боплан, автор, зокрема, замку у місті Броди. Нічого подібного на той час у Європі не було. За рівнем багатства палац посідав друге місце після краківського Вавеля. Підгорецький палац вражав своєю красою. У різний час його відвідували Микола II, Франц Йосип, Петро І та інші правителі. Зачарований саме Підгорецьким замком, Петро І розпочав будівництво Петропавлівської фортеці та палаців у Петербурзі. Звідси він вивіз кілька скульптур, які нині можна побачити перед літнім палацом у Пітері. Ще однією перлиною Золотої підкови Львівщини є Золочівський замковий комплекс. На перший погляд будівля мало нагадує фортифікаційні укріплення. Одним із цікавих туристичних об'єктів став розташований тут єдиний в Україні музей східних культур, відкритий 2004 року в китайському палаці замку. Багато витворів східного мистецтва, які зберігаються тут, подаровані китайськими та японськими дипломатичними місіями. Унікальною пам'яткою оборонної архітектури є Свірзький замок 14-17 століття. Будувався як фортеця, але після реконструкції в 17 столітті втратив свій початковий страхітливий вигляд. Біля замку розташований величний костьол Успіння Пресвятої Богородиці. Навколо твердині зберігся парк. Поруч з ним замковий костел, заснований ще у 15 столітті. Зараз його використовує греко-католицька громада. Сучасна мурована будівля храму в стилі Ренесансу, яка поставлена на місці дерев'яного костелу, що завалився свого часу, походить з 1541 року. Туристичне агентство «Капітолій» допоможе вам здійснити омріяну подорож, яка перевершить усі сподівання.